Сьогодні я хочу також розказати вам про діяльність такого вченого, як Павло Тутковський. Але я б хотіла зауважити, що 1 березня цього року Павло вже виповнилося 154 роки від дня народження Павла Тутковського. Сам вчений народився в 1858 році на Поділлі у місті Липовець в родині службовця. Закінчивши навчання в Житомирській класичній гімназії, потім він закінчив Київський університет, де викладав уроки праці. Він спробував також свої сили у класах середньої школи, але він зрозумів, що це не його натхнення, і тому він почав робити польові дослідження, в нашому випадку на Волині. Так, і вже у 30-річному віці про Тутковського як про вченого було відомо не тільки в Російській імперії, але і в країнах Західної Європи. Павло Тутковський особисто проводив дослідження ґрунтів, топографічного і геологічного зйомку території Бердичева і повіту. Вінцем наукової діяльності Павла Тутковського стала підготовлена ним дисертація, праця на захист «Викопні пустелі північної півкулі». Результатом більше як 25-річних робіт, ну, 25 років він працював, ось і його підсумкова така фундаментальна праця стала «Антропогеографічні етюди на Волині». Тобто, як бачите, йому дуже подобалось досліджувати землю особисто на Україні. Так. І вінцем його теоретичних узагальнень стало визначення поняття об'єкт і предмет української географічної науки. Ну і, звичайно, учений енциклопедист Тутковський залишив величезну спадщину, понад 1350 робіт, праць. Так, і як заповіт новим поколінням звучать слова вченого. Ми повинні далі вивчати наш краєвид, тому що він має дуже важливий вплив на наше господарство і побут. Дякую за увагу.